Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про деякі томати, які я вирощую на своїй ділянці, які добре витримують умови моєї городини без поливу, на які вони зростають, та добре підійдуть для консервування та переробки на зиму. Список я склала з особистого досвіду, і ці всі сорти перевірені на практиці, і з них буду збирати насіння. Але відразу хочу зауважити, що у кожного свій ґрунт, свої умови вирощування, свій догляд. Це як квіти. Один і той же сорт на різних ґрунтах і в різних кліматичних зонах веде себе по-різному. Ось на сьогодні я маю такий щедрий урожай томатів. І це вже не перший, а четвертий збір моїх томатиків. І ще дуже багато томатів маю на городі зеленими. Так що, якщо будуть сприятливі умови, буду ще їх збирати. Минулого року ми збирали до перших заморозків. Ось деякі з томатів, які я відібрала.
Хочу показати вам сьогодні томати, які ми вирощували цього року у себе на городі. Тут декілька сортів. Ось найбільший.
Биче серце.
Ось такий томат, схожий за формою на серце, дуже м'ясистий томат. Зважила його він 777 грам. Червоного кольору, дуже соковитий, солодкий за смаком, ну, що робить його ідеальним для споживання не тільки у свіжому вигляді, але і для салатів. І найбільше я використовую цей томат для соку,
а також кетчупів, аджики тощо.
Він є середньораннім і відносно стійкий до фітофторозу.
Ось давайте я зважу його разом з вами і побачимо, скільки ж він важить. Ось, добре вам видно чи ні? 777 грамів. Такий собі томатик. Він дуже соковитий і смачний. Під номером 2 томат чері. Червоний, округлої і продовгуватої форми. Плоди солодкі, насичено червоного кольору, Мають високу врожайність, використовуються не тільки для свіжого споживання, але й для салатів, консервування. Наступний сорт томату Мікадо червоний. Цей сорт вимагає підв'язки і пасинкування. Всі свої томати, повторю, вирощую у відкритому ґрунті і без поливу. Шкірка в нього щільна, плоди дуже великі і стебла не витримують і хиляться додолу. Тому під кущик я ложила солому, щоб плоди, які торкались землі, щоб не пошкоджувались шкідниками. Ось такий гарний дуже сорт томату. Томат трюфель. Для мене він найсмачніший. Ми вирощуємо його уже багато років поспіль. Він такий грушеподібної форми, щільний, м'ясистий, з дуже насиченим смаком, такий солодкуватий. Добре підходить для консервування, ну та вживання у свіжому вигляді. Для салатів він найсмачніший. Плоди цього сорту стійкі до розтріскування, мають хорошу лежкість і транспортабельність. Всі свої томати я вирощую у відкритому ґрунті без поливу. Цей сорт для мене
і найкращий, найсмачніший. Він або грушку нагадує, або, як казали, лампочку. Лампочку. Це така смачна лампочка, що я вам передати не можу. Трюфель. Найсмачніший. Дуже солодкий, дуже солодкий.
Насіння з цього томату я обов'язково буду збирати і на наступний рік. Наступний сорт – рожевий мед. З такими рожевими плодами і з загостреним кінчиком у вигляді носика. Дуже солодкі томати, ніжний, соковитий, з таким делікатесним ароматом, з тонкою шкіркою. Ідеальний для споживання свіжим у салатах, а також для переробки на томатопродукти. Цей сорт має спочатку форму серця з загостреним таким кінчиком, а деякі плоди потім округляються, інші ж залишаються загостреними. У округлих плодах насіння набагато більше, а в загострених їх дуже мало. І це може бути в основному на одному кущі. Смак ніжний, солодкий, без кислинки.
Сорт Санька, що відзначається компактними кущиками, які не потребують підв'язки, округлими червоними плодами середнього розміру та солодкі за смаком. Він підходить для свіжого споживання, консервування та переробки, дуже стійкий до хвороб та посухи, не потребує пасинкування та підв'язки. Дуже рясний. З одного кущика я збирала майже відро томатиків. Сьомий томат – це червоний ребристий. Має червоний насичений колір та плоску округлу форму з вираженими ребрами, які мають вигляд такої ніби квіточки. Він має відмінні смакові якості, підходить для свіжого споживання, нарізки, фарширування та приготування соусів. М'якоть соковита і м'ясиста. Ще один низькорослий томат – жовта сливка. Він може не пасинкуватися, не потребує підв'язки. Томатики у формі сливки дуже мають гарну врожайність, відмінний смак і стійкість до хвороб. Підходять як для свіжого споживання в салатах, так і для консервації. Солодкі із пряними нотками. Далі помаранчева сливка. Має яскраво помаранчевий колір сливоподібної форми, щільну м'якоть, дуже солодкий з фруктовими нотками. М'якоть щільна, м'ясиста, з дуже низьким вмістом вологи. Він відмінно підходить для споживання у свіжому вигляді, а також для консервації та для приготування різних страв. Стійкий до посухи. Томат Мікадо. Він дуже м'ясистий і солодкий. В основному я використовую його для свіжого споживання, для салатів, а також для соку та томатної пасти. Вирощуємо ми цей томат уже не перший рік і задоволені.
Приїхала на дачу і ще тут вирішила додати ті, які ще на дачі є. Ось це хурма. Дуже такий помаранчевий. Тут камера не передає. Камера передає, що він жовтий. Але він не жовтий, він помаранчевий, круглий, дуже солодкий. Вирощуємо вже не один рік. Гарний томат.
Має такі округлі плоди такої величенької форми і дуже солодку м'якоть і м'ясисту.
Наступний сорт томату – низькорослий томат, червона сливка з носиком. Має такий насичений червоний колір і ось такий носик загострений. Він має таку щільну шкірку, м'ясистий, із приємним солодким смаком і малою кількістю соку і насіння. Добре підходить для консервації, в'ялення, ну і, звісно, вживання у свіжому вигляді. Дуже багато на кущі. Томат Ріо Гранде середньостиглий, томат типу сливка з щільними м'ясистими плодами червоного кольору. Добре зав'язується навіть в умовах посухи. Смачний, добре підходить для консервування та приготування томатної пасти, соління, в'ялення. Має високу стійкість до захворювань, плоди не розтріскуються, добре зберігаються. І ще один дуже цікавий, красивий томат – римський смугастий. Це середньостиглий сорт томату. Бачите, такий він сам по собі, дуже красивий, з такими довгими плодами, що мають червоний колір, з такими жовтими чи помаранчевими смужками по всьому плоду. Томат солодкий, шкірка щільна, м'ясиста, із малим вмістом насіння. Стійкий до розтріскування і дає урожай аж до перших заморозків. Хочу зазначити, що всі свої томати цього року ми прищіпували верхівки, щоб вони не росли вверх, а краще зав'язували плоди. Ну, це стосується тільки високорослих томатів. Ось такий щедрий урожай ми маємо цього року. А ще хочу показати ось вам, якого розміру у мене є гарбузики. Вони різних сортів, ось такі зелені, полосаті, жовті такі великого розміру, також жовті із зеленими вкрапленнями, різні сорти гарбузів, великі, меншенькі, більшенькі. Ну, дуже багато, я навіть не знаю, що ми з ними будемо робити. Ну, певно, що гарбузову кашу ми варимо, все, але раніше господарство було у брата, то ми віддавали йому, а тепер не знаю, що ми з цією кількістю гарбузів маємо робити.
Який здоровенний кавун. Ой, гарбуз. А я кажу кавун, гарбуз.
Ось іще на городі, як ви знаєте, у мене є баштан, на якому ми вирощуємо кавуни і диньки. І дуже давно я вже хожу, заглядаю на ці кавунчики і диньки, і ось такі вже вродили у нас дині різних сортів, круглі самі ранні дині, а ребристі ось уже пізніші диньки, але також уже достигли і дуже смачні. І нарешті уже і кавуни достигли. Ось такого найбільшого ми зірвали, майже 6 кілограм вагою велетень. І був він дуже-дуже смачний і соковитий. Із усіх своїх кавунців і динь я збираю насіння, тому що велику територію засіяти, засадити покупним насінням дуже важко. Ось таке невеличке за розміром дрібне насіннячко у кавунця, хоча кавунчик великої форми. І ось таке крупне, велике насіння у диньки. Хоча диньки самі по собі невеличкі. Я зробила висновок, що ранні маленькі, а ті, що вже пізніше наросли і достигли, ті більшого розміру. Хто зі мною давно, той знає, що я ходила по городу і прикривала свої диньки і кавунчики, тому що у нас такі сусіди не дуже. Але вони, дивіться, тепер уже трава попідсихала, кавунчики і диньки виросли, і тепер їх всіх видно, і дуже багато. І видно не тільки нам, але ще й воронам.
Прикривала кавуни, щоб не їли і не клювали ворони. До тоді не їли. А може, вони чувствують, коли воно поспіло. Ось дивіться, приїхала, а воно поклювало. Бачите? Бачите? Повикльовувало. А тепер же кавуни відкриті, ось видно вже. Я так оставляла в траві, щоб сусіди не ето. Да, пожалуйста. Бачите, видно кругом еті, і воно його клювало. Ой, Боже. Бачите, такий величенький кавунчик. Поклювало. Ось поряд. Поклювало. І вже ж нема такої жари, щоб воно клювало. Ну, клює. Гадость така.
Клювало даже ось дині, що вона ще зелена, воно його поклювало. А може, вона й солодка всередині, не знаю.
Але, незважаючи ні на що, урожай кавунів і динь у нас дуже гарний. З цими кавунами я не знаю, що ми будемо робити. Дивіться, скільки, і це не всі ми забрали з городу, ще дуже багато залишилось. Ну, звісно, що поділимося із сусідами. Шкода, що я не продаю нічого, не вмію торгувати своєю городиною. Ну, будемо якось справляти.
Ось морква, така, що має, як сказати, нетоварний вигляд. 4 ящики гарної великої моркви ми залишили на дачі в льосі, а цю у нас тварин немає кому можна було її кормити, то ми її взяли. Має нетоварний вигляд ось такий. Я її помила, тепер почищу і перекручу на м'ясорубку. Ось такий лайфхак, може кому понадобиться. Це бутилка пластмасова. Ось так я її обрізала і сюди, тому що ця насадка не має більше насадки, щоб воно розлітається все. Я загружаю моркву і все збирається сюди, і я потім ось так просто його висипаю. Господи. Ось така пластмасова бутилка, я її ось так розрізала. Тепер отак сюди одягаю, щоб воно, морква не розсипалась по кухні. І
на переробку йде різна морква. Скручена, пошкоджена, крива, <laughs> горбата, всяка різна. І вся вона йде в діло. І ось ця приспособа із бутилки не дає можливості моркві розлітатися по столу і скрізь. І так як комбайна нема такого довгенького носика, який би був направлений просто відразу в ємкость. А так воно все збирається ось в цій пластмасовій бутилці, і ніби в контейнер, і потім я його висипаю уже в ємкость, а саме у мою миску.
Воно набралось, і я висипаю. І Все. І далі працюю. Потім ось у такі пакети накладую, плотненько так, повітря випустила і в морозильну камеру. Ось поки що таких декілька пакетиків зробила, щоб не викидати, а вже готова морква. Не ліквід, так сказати. А тепер буде до вжитку вже готова.
Вийшло у нас 9 таких зіп-пакетиків у морозильній камері. А ще на дачі скільки моркви. А це ремонтантна малинка така. Дуже смачна, солодка, кожного року родить, але малину я не закриваю. Вживаємо її в свіжому вигляді. Ось така крупненька, гарненька і дуже соковита і смачна. Як були малі діти, то тоді варила варення різні, і якось воно все йшло. А зараз краще її споживати у свіжому вигляді.
А тут такі буренькі. Аби було бажання їсти. Урожаю повно. Потрібно буде зірвати сьогодні перчик. Вже тут пожовтів, пожовтів. Його ніхто не поклював. Ніхто не поклював. Красавчик. Ой, Боже. Така упругенька. Трохи менша, але нам хватить. Тут маленька. Ця така. Ну, вони ж ще ростуть. Це зимова. Така. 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 Така зимова капусточка гарнюсінька, роса. Така велика, гарна капустинка.
Ось зрізали останню ранню капусточку, і ось така вона собі 3700 заважила. Гарний урожай капусти. Весь урожай у нас цього року дуже гарний. Одного в один день зібрали томати, а ось наступного дня подивились погоду, що мають бути дощі, і зібрали ще. Хоча і не переробили той Томат, що зібрали, і ось зібрали ще томатики. Буде багато соку і томатної пасти. Також зірвали і перчики, будемо фарширувати. І довгоочікуваний дощ таки пішов. Дякую всім за увагу.